Добрий вечір, дорогі друзі. Я часу від часу випікаю дуже смачний хліб. І я це тісто замісюю на вечір, і воно цілу ніч в мене стоїть в холодильнику, а вранці я випікаю тоді хліб. Це такий у мене є рецепт. Він уже провірений, я дуже-дуже давно так випікаю цей хліб, і він дуже-дуже смачний. І я хотіла вам просто сьогодні показати і поділитися з вами. Зараз вечір ми будемо замісювати тісто і поставимо в холодильник, а завтра вранці будемо випікати. Зараз покажу, що нам для цього потрібно.
Так, нам для цього потрібно триста п'ятдесят — триста сімдесят грамів муки. Потім нам потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів теплої водички. Так, зараз я цю муку відставлю. Зараз я, друзі, візьму ложечку. Зараз, друзі, візьму ложечку. Так, і ми в цю воду нам потрібно вісім, вісім грам, я все відміряла, вісім грам солі. Ми всипаємо сюди. Хай вона, сіль, розтає. Ну, може, комусь менше, більше солі, я не знаю. Я знаю вже свій рецепт, мені потрібно вісім грам солі. Потім беремо таку пачечку сухих дрожжів. У мене тут, скільки ж тут у мене цих дрожжів? Е, написано двадцять один грам. двадцять один грам чи що? Та не може бути, щоб двадцять один грам. Ой, я, в общем, не знаю. Ну, десь е, столова ложка, навірно. Столова ложка. Тут столова ложка буде сто процентів. Столова ложка сухих дрожжів. Висипаємо. Потім сюди нам потрібно, нам сюди потрібно, друзі, сорок грам меду. сорок грам меду. Я знаєте, що роблю? Беру на віса, ставляю отак, ставляю на нолик і сорок грам меду. От сюди так. Дивлюся, коли буде сорок. О! Ой, даже сорок один. Ну нічого, сорок сорок один це нічого. сорок е, грамів меду. Потім, що нам сюди ще треба? Нам ще, щас, щас я це ще зроблю. Нам сюди іще треба п'ятдесят грам олії. У мене сьогодні соняшникова олія. Ну, вона без запаха. Таку купила, що вона якась без запаха. Так, все. п'ятдесят грам. Тоже сюди так уливаю і дивлюся.
О, п'ятдесят. Рівно п'ятдесят. Все, оце ми відміряли. Так, сторонку поставили. І хай воно це стоїть, щоб дріжджі розбухли. двісті п'ятдесят грам теплої води кімнатної температури, дріжджів, чайну ложку столову, солі вісім грам, сорок грам меду і п'ятдесят грам олії. Все, хай це воно стоїть. Потім, зараз воно хай постоїть трошечки, а я вам покажу далі, що ще треба. Так, тоді я беру отаке зерно із льону, льон. З льона, це з льона зерно, подивіться. Я беру двадцять грам з льона зерна і оце така, отаке зерно. Оце чия, чия, оце чия зерно, оце чия таке беру. Беру я десять грам і всього тридцять. І ось я насипала сюди. Так, я можу його прямо зараз висипати в муку. Це зерно я висипаємо в муку. І ми беремо, перемішаємо. Муки нам понадобиться, може, муки нам може понадобиться чуть-чуть, може більше. Ми будемо дивитися по замісу. Так, а зараз хай воно хвилин десять постоє, оте розбухне. Я поки тут уберу і з вами продовжимо. Так, друзі, пройшло десять хвилин, поки я тут все убирала. Так, ще вам покажу, як піднялися наші дріжджі. Зараз я так поставлю камеру. Подивіться, як гарно. Підійшла, підійшли наші дріжджі, розтворилися, це, сіль розтворилася. Отак, все. І ми будемо виливати сюди в муку із цими зернятками. І ще можна додати е, це, насіння із соняшника. Просто я, у мене його немає. Якщо є, я чуть-чуть додаю, я так люблю. Так що ви можете теж фантазувати, комбінувати, як хочете. Так, показую далі. Так, виливаємо сюди.
І навіть на стіл ми нічого не ложимо. У мене така широка миска є, вона із кришкою. І я замішую тісто. Якщо муки мало, я буду додавати. Я буду дивитися, скільки треба муки. І воно ми замісимо і поставимо в холодильник, і воно буде стояти до ранку. А вранку, а вранці ми з вами зустрінемося. Так, я бачу, що чуть-чуть ще треба буде додати муки. Чуть-чуть. Так що ви дивіться, кожний так, триста п'ятдесят грам, ну ви тоді будете дивитися. Кожний по своїй муки. Чуть-чуть іще треба. Так, сюди насиплю і вимішаю. Прямо тут я й вимісюю. Так, мукички вниз і отак вимісюю. Прямо в мисці. Я дуже люблю сама хліб робити. Я різний роблю хліб. Ну, саме більше я люблю оцей із зернятком. Так, зараз я вимішаю, друзі, і вам тоді покажу. Не буду затримувати ваш час. Так, подивіться, друзі, ми всю муку, ту, яку підсипали, собрали. Тепер додаю трошки олійки на низ. Отак, олійки на низ. Отак, щоб тісто лежало на олійки. Так, і все. Зараз я руку помию, далі покажу.
Так,
Беремо пленочку, прикриваємо, щоб воно не завітрилося, бо воно може завітритися і взятися такою шкуринкою, тому що в мене оця кришка не плотно лягає, так що я ще, щоб воно шкуринкою не бралося, роблю цю пленочку. Отак. Потім пленочку, беру цю кришку, прикриваю. Отак. І ще отак рушничком. І все. І йдемо до холодильнику, ставимо його в холодильник до ранку. А потім з вами вран... вранці зустрітимося, і я вам все покажу і розкажу, що я роблю далі. Все, на добраніч.
Так.
Добрий раночок, дорогі друзі. Настав той момент, що я буду зараз йти до холодильника і забирати своє тісто, і виставляти його сюди, і будемо його, я вам покажу, що як я далі роблю. В общем, ідемо до холодильника і беремо наше тістечко, яке простояло цілу ніч в холодильнику. Так, і ми перед цим смочимо руки холодною водою.
Так, щоб вони не сильно були такі сухі, так трошечки витримую і все. Так, зараз я опустю камеру і буду показувати, що ми будемо робити далі. Так, відкриваємо наше тістечко, яке стояло цілу ніч в холодильнику. Подивіться, подивіться. І ми тепер беремо, в нас руки мокрі, і ми беремо його іще отак. Так, підмішуємо трошки. Так, ще отак. Потім так скручуємо. Так скручуємо. Так, тепер ми беремо форму, в якій ми будемо випікати. Наливаємо сюди олійки. Щас я візьму так, щоб не... Так, наливаємо сюди олійки. Так. Це тісто, яке ми так скрутили, ложимо сюди. І хай воно підходить часа два і ще стоїть у кімнатній температурі. У кімнатній температурі хай воно стоїть іще дві годинки. Ми накриємо його рушничком і поставимо його в тепле місце десь на дві годинки, це сто процентів. А потім через дві годинки, а потім через дві годинки ми з вами зустрінемось. Поки я поп'ю кофе, поки місце ще все пороблю. І через дві годинки ми з вами зустрінемося, і я вам покажу, що роблю далі. Так, дорогі друзі, поки наш хлібчик буде підходити, це за дві годинки, я вже попила кави, і ще у мене час є, і я хочу зробити такі пісочні язички. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно сто п'ятдесят грам масличка м'ягкого, я вже його так збила.
Нам потрібно два яєчка, сто двадцять грам цукрової пудри, розпушувач,
І триста грам муки. Ну, я буду дивитися, скільки муки, десь триста, може більше, може навіть менше. Буду дивитися. І, і ще у нас буде одна столова ложка секретного інгредієнта. Це, друзі дорогенькі, це буде водочка. Водочка, ну у мене не чиста водочка, а з якимись оцими фрукточками. Немає чистої водочки. Так, друзі, у кулінарії, де випікають торти, всяке печиво, завжди додають чуть-чуть алкоголя. Тоді воно смачніше. Так, все, приступаємо. Я масличко збила. Сейчас насиплю цукрової пудри. Так, сейчас я так опустю камеру. Так, камеру опустю, буде видно, да? Так, цукрову пудру. Ну, я не буду включати міксер, не буду включати, тому що зараз воно все підніметься і буде вся моя кухня у цукровій пудрі. Я так трошечки перемішаю, а потім включу міксер. Так, не буду затримувати час. Так, подивіться, як ми збили. Хорошо. І тепер по одному яєчку вкидаємо, щоб воно зби... вмішаємо. І друге. Все. Зараз ми, воно хорошо зіб'ється. І будемо вкидати. Так, друзі, а тепер ми наш секретний... Ой, що ж воно не, не відкривається? А, ні, відкривається. Секретний інгредієнт. О, а ні, пахне такою фруктою. Уливаємо секретний інгредієнт. Подивіться, друзі. Кльо-кльо-кльо-кльо-кльо. Ціла ложечка. Все. Хай буде. Це буде добре. Перемішуємо. Так. А тепер, добав... а тепер, друзі, додаємо муку і розпушувач. Так, беремо ми отаку чайну ложечку розпушувача. Отак. Додаємо в муку і будемо додавати. Перемішаємо з мукою і будемо додавати і умішувати в тісто. Так, все, я як замісю, тоді я вам покажу. Не буду займати час ваш.
Так, друзі, вимісили ми тістечко таке м'ягеньке. Я брала ще трошки муки для підсипки. Тепер беремо ми, підсипаємо наш коврик і розкатуємо отак, не сильно тонко і не сильно товсто.
Зараз я буду дивитися, яка товщина будуть нашого, наших язичків. Так. Тісто дуже м'ягеньке, хороше. Отака товщина. І ми будемо вирізати. У мене така фігурна є, і ми будемо, я буду отак вирізати. Так. Ну, десь приблизно так. Так, не буду затримувати час, я понарізаю і положу, ось я приготувала противень і сюди положу і вам покажу. Друзі, отак положила я і несу духовку випікати. Коли випечуться, я вам покажу, що я буду робити далі. І ще трошечки в мене залишилось тіста, я буду теж сформірую ці язички і буду випікати. Так, друзі, випеклися наші язички. Зараз ми беремо вже наш хлібчик і будемо ложити у... То теж випікатися. Зараз будемо дивитися на наш хлібчик. Так, камеру так опустила. Так, ось він простояв дві годинки. Дві годинки простояв наш хлібчик. Тепер ми беремо олія тут. Так, смазуємо його. Смазуємо його. І беремо, беремо гострим ножем. Так, робимо. Так. І несемо наш хлібчик випікатися в духовку на, е, я не знаю, скільки буде. Ну, десь хвилин тридцять, це сто відсотків вона буде випікатися. Хвилин тридцять. Як випечеться, то Будемо дивитися. А зараз випеклися наші язички. Ми, я зробила зараз помадку, і ми будемо зверху ще робити помадкою. Зараз я вам все покажу.
Так, друзі,
Подивіться, які в нас язички получилися. Так, тут я зробила е, цукрова пудра і лимонний сік. І зараз я кожну, оцей, кожен язичок, оце кожне печенечко, отако зверху буду смазувати. Отак смазувати. Кожне. Так гарненько, обільно так змазую. Так, я все перемащу, а потім вам покажу, що я далі роблю. Не буду затримувати ваш час. Так, ось, о, намазала я кожну печенинку, я намазала, хай воно трошечки підсихає, а ми зараз візьмемо, заколотимо ще кольоровий, кольорову таку глазурь.
Так,
Ось, о, я взяла такий зелений колір і такий розовий. І ми до цієї ж цукрової пудри ми додали. І робимо ми такий колір. Дуже гарний, да? Зелений колір. І отак. Ви всі це знаєте, як робити. Так. Тут розову. А хлібчик нас, наш випікається. Уже я чую запах хліба. Смачного нашого хліба. Так, і що ми тепер робимо? Одрізаємо оцей кінчик. Так, відрізаємо і малюємо.
Ой, як гарне, да? Біле, розове, ой, які гарні кольора, які наші пісочні язички будуть смачні та іще гарні. Друзі, подивіться, може мені в Америці відкрити кондитерську? Я би відкрила. У мене дуже є велике бажання оце все випікати, робити. І я ще працювала в ресторані, де це все теж випікали, робили. Так що я це все бачила, що роб... як робиться. Так, а тепер беремо зелене. І теж зелене беремо, теж тут одрізаємо. Так. І малюємо зеленим. Подивіться, друзі, як гарно. І воно хай просохне. Ой, як гарно, да? Хай, ой, тут трошечки можна. Тут. Ой, що я так понекрасиво поробила? Так, все, друзі, хай воно просохне. І я потім складу його на дуже гарне блюдо і покажу вам. І будемо з вами куштувати таку нашу красу. А будемо чекати, поки я тут все уберу, будемо чекати хлібчик наш. Так, друзі, пройшло вже сорок хвилин, я йду витягувати наш хлібчик. Я думаю, що вже йому пора. Пора витягуватися із духовки. Так, красота. Красота неописуєма. Сейчас я йому, його вам покажу. Так, друзі, наш хлібчик дуже-дуже гарячий, дуже-дуже гарячий. Я хочу його переложити сейчас ось сюди. Ой, як його мені переложити на досточку. Сейчас, в общем, я виключу камеру, його переложу.
Так, подивіться, друзі, який хлібчик, яка прелість. Гарячий, страшне гарячий. М-м-м. Дуже смачний.
Ну, я не знаю, різати не можна його. Він гарячий, різати не можна. Чи може відрізати? Кажуть, гарячий хліб не можна різати. Треба його ламати. Ну, не знаю, я вже так відрізала. Подивіться, як парує. Нехай він вихолоне, тому що він гарячий. Ну, дуже смачний. Дуже смачний. Не буду його роздирати. Дуже смачний. Дуже смачний хліб. Не буду його роздирати. М. Друзі, подивіться на оце <clears throat> печиво, що я зробила. Яке гарне, яке смачне. Щас спробую вам частечко пісочне. Поки хлібчик хай трошечки вихолоне. Так, ну оце візьму, яке лежить перше. Таке пісочне, таке смачне. Так, щас я переламаю, покажу вам, яке всередині. Ой. О. Дуже-дуже смачне. Зараз хлібчик трошечки вихолоне. Я покажу ще хлібчик. Так, друзі, подивіться, я розлупала хліб. Парує, гарячий, м'якенький, дуже-дуже смачний. Ось, подивіться, яка шкуриночка. Дуже смачний хліб. М. Ой, кажуть, нельзя багато їсти гарячого хліба, да? А я їм. Дуже смачний, і я їм. Так, друзі, е, бажаю вам всього самого найкращого, успіхів, щоб все було добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже-дуже вам всім вдячна. І всім пока-пока.